Як часто так буває, що ми точно знаємо, що потрібно робити, але не робимо цього. І справа тут не в ліні, не в відсутності мотивації, не в відсутності дисципліни, а справа в тому, що свідомість хоче, а підсвідомість туди не пускає. Це внутрішній конфлікт. Ну ось, наприклад. Наприклад, ви хочете класних, гармонійних, здорових стосунків з чоловіком, але всередині вас сидить таке упередження або минулий негативний досвід, що е, чоловікам довіряти не можна, е, немає внутрішньої поваги до чоловіків, і ви не бачите і не відчуваєте в них силу. І щось всередині постійно заставляє вас контролювати їх. Або ви хочете заробляти більше грошей в легкості, в розслабленні, але всередині себе немає віри, що так можливо, що так буває, що гроші – це напруга, або є упередження, що я не гідна цих грошей. Чи хочеться схуднути, але жодна дієта не допомагає, бо тіло пам'ятає якусь небезпеку від стосунків з чоловіками. І для нього бути жіночною, природньою, стрункою – це, це небезпечно. Це несвідомий опір. І тільки свідомість і підсвідомість починають працювати разом, рухатись і діяти стає набагато легше.